Давай, Яна, Бостон чекає, молодець.
дванадцятирічна Яна Степаненко готується до важливого завдання. На протезах вона пробіжить кілометр у бостонському марафоні. Нагадаємо, що дівчина втратила обидві ноги під час ракетного удару по вокзалу у Краматорську. Збоку за нею вболіває захисник Олександр Рясний. Можливість бігати – це для нього наразі лише мрія, адже на війні через важке поранення він втратив ногу.
Біг – це класно. Бігати це, це так чудово, просто бігати і мати дві ноги. <laughs> Це, це, це не, незрівнянне відчуття. <laughs> Вже майже хожу нормально, я думаю, що в подальшому і побіжу. <laughs> Ще потрібно трохи побігати.
І Яна йому в цьому допоможе, адже у Бостоні, окрім того, щоб продемонструвати світові незламність українського народу, має ще одну важливу місію – зібрати Олександру на біговий протез.
<laughs> Давай.
Дуже хочу допомогти, щоб він теж зміг так бігати так само, як і я. Буду думати тільки про нього, щоб допомогти йому.
Дівчина вже впродовж двох місяців готується до участі у марафоні. Туди її запросила американська фундація One World Strong, що допомагає ветеранам і цивільним, які постраждали внаслідок терактів та військових дій. Участь в ньому щороку бере близько тридцяти тисяч людей зі всього світу. До такої події Яна готується. Вона тренується чотири рази на тиждень із фізичними терапевтами та тренерами. Ті відзначають її мотивацію та наполегливість.
В Яни колосальні успіхи, як на мене, тому що коли вона прийшла з самого початку, то в принципі для неї біг це було, як мені здавалося, дуже складно. Сьогодні, наприклад, пробігла двісті п'ятдесят метрів, не зупиняючись. Хоча, я думаю, пробігла би і більше.
До слова, минулоріч Яна вже брала участь у львівському півмарафоні. Тоді вона тільки вчилась користуватись біговими протезами і здолала символічну милю незламності довжиною у сімдесят метрів.
Це нелегко, це дуже важко і, і інколи навіть боляче. Ну, але все одно біжу.
Вже тринадцятого квітня вона подолає в рази більшу дистанцію і вкотре покаже незламність, сміливість та силу українців. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.